Бобики.
Що треба зробити?
Бабусю ням.
Їсти їм дати. А ми не взяли з тобою зерняток, немає поки у нас. Іди просто їх поганяй.
А чому?
Поклич їх. Гулі, гулі, гулі. Як ти вмієш кликати гулі-гулі? Ні, гулі, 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 гулі.
А я знаю діти.
Що ручки вимазав?
Не лоти.
Струси. Кицю поклич.
Киса. Киса. Кисує.
Не чує? Ну, підійди до неї. Тільки так не
Ой.
пішла.
Киса. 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 О. Вона тікає опять.
Вона втікає.
А що тікає? Васька не тікає, Вася так діє. Мені то я ось так де і я бачу. О, ба. Десь. Чекай, як я великий.
А ножками не можна ходити тут, а люди сідають. Спригни і ручками витри лавочку. Он бабуся йде, хоче сісти, а тут буде грязно. Добрий день. Захарчик каже, добрий день.
Добрий день.
І Захарчик вітається. Так? Молодець, Захарчик.
О, що я робить собачка? Що?
Собачка побігла.
Куда? Куда, мам?
Десь, десь побігла гулятися, певно.
Мам? А куда?
Ну, на другу вулицю. Там собачків дуже багато, її друзі. І собачка побігла до своїх друзів.
А де бабуся?
Ну, десь на іншій вулиці. Як ворони каркають.
Um, ой, ой.
Ні, <clears throat> то голуби гулі-гулі, а ворона кар каже. Чуєш, як вони кажуть кар?
Не.
Аво.
Чуєш? А голуби кажуть: гулі, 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 гулі.
Я не чую.
Ти не чуєш, голубів не чути. Ну що, пішли мультики дивитися?
А це тільки йде.
Що, що?
О,
Що там?
машина приїхала.
В двір їде машина чи поїхала десь?
Да.
О, чуєш, як ворона каркає?
Да?
Як ворона каркає? Кар, кар.
Я не чую.
А вождики, о, чуєш?
Ой, я чую зі мною. Де вони кав? Кав, кав. Де? Де вони?
А вон літають, вон там літають. О, полетіло.
А де?
А де? На дереві десь сидить вона.
А, це вони ку-ку. Ку-ку-ку-ку.
Чуєш?
Да?
Вже добре чути?
Це добре тільки.
Так. І котика знімаю. Котик у віконечки сидить, так?
Ну це буса.
Оце вони каркають, а вон одна сидить на дереві.
Де?
А вон на дереві. Ти встань, іди побачиш.
Кажи вот.
Бачиш?
О.
І на дереві, і по травичці гуляють.
І ще.
Чорні ворони, а сірі з білим то голуби.
Це це це
А кіця вон сидить біля дверей. Бачиш?
Кись, кись. А чому не?
Розкажи віршика кіці.
Ти сам мова, де ти боя, яка я ти не чує, а сиди ти там, я я кажу, зі,
Молоко. Кіця. Кць-кць-кць-кць-кць.
О, чує?
Обернулася кіця до тебе.
Ти не говори.
Це що так? Хто так піщить?
Ми йдемо
Куди йдемо?
додому.
Йдемо додому.
Оу.
Бачиш, голуб, собачка біжить.
І ще. І ще собака біла, не йота.
Ні, подивися, якого кольору.
Біла. Так, так.
Що-що?
А чому там просто не йде?
Бабуся старенька, вона не може вийти, віконечко подивилася. І пішла в хату.
О, мама.
Гукай, мамо.
Мам!